Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами знову пограємо в Comand and Conquer 3 Tiberium Wars. І в нас буде дуель. Так, забираємо цих всіх хлопців. Тако, тако, тако. Так, які у нас тут карти? Тут же вигравав, ні, це не цікаво. Штутгарт. Оце мені доволі дуже подобається. Так, йому беремо якусь команду. У нас буде нот, в нього буде, хай буде ГСБ. О, так, нормально. Як завжди, <laughs> вже помиляюсь. Як завжди, швидка загрузка. Так, швидка загрузка. Прекрасно. Все, нормально. Так, енергостанція.
Строительство.
Мене цікавить, ага, а ні, бо я думаю, що ніби це якийсь бар'єр ніби між нами, чи що.
Строительство завершено. Развертывание невозможно.
Ну, щось такого типу.
Доступны новые постройки.
Думаю, ви мене розумієте, дорогі друзі.
Строительство. Строительство завершено.
Так.
Развертывание невозможно.
Казарма, обогатитель.
Доступны новые постройки.
Це діло.
Подготовка.
Так. Раз, два, три. Що у нас тут? Ага. Угу. Буде для них сюрприз. Хлопці, ідіть сюди. Нехай вони засядуть десь в цих от бункерах.
Строительство завершено.
Це буде набагато, ну, дуже ефективно буде, коротше.
Доступны новые постройки.
Так, воєнний завод.
Строительство.
О, тут у нас Тиберій, ну, розбросаний такий трохи. Ну, нічого страшного, в принципі, це теж добре. Братство вірить мені. Так, пішли сюди, чувак. Так, і ти.
Я слушаю.
Вас троє? Ага, ну в принципі, мені здається, що набагато краще буде нам з вами, дорогі друзі.
Строительство завершено.
Так. Тако. Тако, а ці. Нехай засядуть, куди б не могли засісти. Сюди. Так, тим часом до нас приходять ці хлопці. Угу. Стоп, а може ви краще звідти вилізете? І отут от ви засядете, або вони, ну, не мали контроль над цими вишками. Нічого нам не зробили. Так, сюди.
Все, что в моих силах. Ближе к делу.
Сюди.
Обнаружен противник. Постройка захвачена.
Прекрасно. Там наш противник.
А вот и ракеты. Работа есть работа. Ближе к делу. Чем могу помочь?
А ти, мій дорогий друже, залізь-ка сюди.
Здесь тихо.
Так, тим часом готова ця штука.
Доступны новые постройки.
Це. Раз, два, три.
Строительство. Подготовка.
Нам потрібно піхоти, багато піхоти.
Подготовка.
Постройка захвачена.
Прекрасно. В принципі, думаю, що вони не зможуть на нас напасти. Хтось стріляє вже чи що?
Недостаточно средств.
Мені здалось. Так. Я швидше краще вже забираю той Тіберій, чортовий. Мені треба ще один обагатитель, у нас вже енергію. Проблеми з енергією. Це мені дуже не подобається. Так, хай залізає двоє сюди. Угу. Так, хай буде. Ти сюди. Ти сюди залізаєш.
Строительство завершено.
О, прекрасно, прекрасно, прекрасно. Ко.
Нехватка энергии.
Ой.
Строительство.
Ось так. Да-да, ось так. Ти сюди. А ти сюди. О, так буде взагалі нормально. Мені здається. Тут два цих, нехай це вилазить, залізає от сюди. Ну, треба просто їх так розмістити, аби, ну, не було ніяких проблем потім. Самі знаєте, дорогі друзі. Так. О, три комбайна, все нормально. Да, три комбайна. І ми тим часом можемо вже сюрпризи нашим другам. А ні, нас так багато, ось так от.
Приостановлено. Отмена.
І, звичайно ж, научний центр. Оце саме головне, научний центр нам зараз зробити, дорогі друзі. Так, ці сюди всі, ці сюди, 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 сюди. Ні в якому разі не можна всіх сюди пустити. Так. Прекрасно. Скорпіони. Скорпіонс. Епічно так назвали, я так. Так. Ці хлопці вже у нас готові. Куди б їх нам?
Строительство завершено.
Там научний центр. І можемо, в принципі, з вами вже ось тако.
Новые постройки. Приостановлено. Отмена. Приостановлено. Отмена.
4 вогнеметних танки от сюди. Ні, 5 вогнеметних танків. Рейдери, прекрасно, рейдери взагалі хлопці мощні, скажу я вам. Конечно, смерть ГСБ. Ну, в принципі, <laughs> в цьому бої їм тільки смерть грозить. Перемога не грозить, як кажуть. Так, прекрасно. Залізайте сюди, хлопці. Вони не будуть стріляти, думаю, правда? Ой-ой-ой-ой, блін, у нас проблеми, у нас проблеми, у нас проблеми. От, блін.
Объект атакуют.
Прекрасно, залізайте назад. Ой, вилізайте знову. Так, прекрасно. О, вогнеметні танки. Ой, зараз буде капець. Так, в принципі, це, ну, вряд ли перша волна буде в нас. Ой, все-таки залізай краще. Хе-хе. Думаю, в них щось вийде, чи що?
Объект атакуют.
Ой-ой-ой, нарвались вони, нарвались. Як хочуть буде так, я не знаю.
Наше дело свято! Огонь — это круто. Я слушаю. На позиции!
Так. Сюди.
Дави их!
Ну, в принципі, в нас. А, ні-ні-ні, в нас дуже-дуже погано буде з цим ділом. Так, тоді, хлопці, йдіть сюди всі. О, викурюйте їх звідси нафіг всіх. Так, вогнеметні танки хай сюди, сюди. Сюди захвачуємося. Ну, в принципі, ну, я думаю, що ми виграємо, звичайно ж. О, так. Ха-ха. Щоб не погасло. Так. А, у нас ті пушки, я забув.
Очищение. Очищаю. Гори все огнем. Жги их! Сквозь пламя в ад.
Так, тим часом у нас ще мають бути готові декілька скорпіонів. Так, і ми всіх їх сюди відправляємо.
Жги их! Прах праху.
Так, курити всіх звідси.
Обнаружена база противника.
О! Ой, а в нас може бути з цим проблеми, до речі, дорогі друзі, з цими от хлопцями.
Сохранилище.
Тому ми спалимо іменно це завдання, це здання, так сказати, російське буде. Так.
Сквозь пламя в ад. Гнев Кейна.
Ой-ой-ой.
Время пришло.
Так, вали його. Ось бачите, ось це їхній недостаток, вони проти цих от не дуже мощні. Казарму. Ми трохи їм маємо хоч щось зробити.
На базу напали. Объект атакуют.
Так. Сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять. І цих от танків багато зробимо ще. Піхота. Ха.
Подготовка.
Чорні браття, звісно. І багато ракетометчиків. О, все. В принципі, думаю, не мало би вже викнути в нас проблем. Так, у нас там все, да, вже всіх побували. Бачиш, тут потрібна техніка проти них всіх така особлива. Ой. Хух, слава Богу, вони нас тут звідси не викурили. Слава Богу, слава Богу. Так. Нормально. Ці мають з ними справитись. Ха. Бум-бум. Хоп. Хе-хе. І хто тепер такий крутий, дорогі друзі? Це їм кажу. Так.
На базу напали.
Сюди. Вали їх, вали їх быстро. Вогнеметчики. Прекрасно, бачите, у нас тут же елітні хлопці, так сказати. Хопа.
Недостаточно средств.
Хоп. <laughs> Бачите, у нас тут <laughs> все дуже добре.
Обнаружен противник.
Сюди, чувачок. Прекрасно. Вогнеметні танки, це чудо.
На базу напали.
Ой-ой-ой, нас нападать.
Обнаружено ионное оружие.
Ой-ой-ой-ой, іонна зброя, це проблематично, проблематично, дорогі друзі.
Повышение.
Ну блін, але ж. Ну, в принципі, у нас є два відряди цих от хлопців. Ну, гаразд. Ризикнемо. Так. Так. Сюди. Хай буде ось так от.
Обнаружен противник. На базу напали.
Ну, навіть не знаю, ну. Ось так от. Може бути нормально, я думаю.
Объект потерян. Повышение.
Де? Так. Вали цих хлопців. Ай, зарядку роблять хлопці. <laughs> Ось тепер їм капець. Я думаю. От тут у нас вже серйозна зброя. Набагато серйозніша, ніж була до того моменту. До цього моменту, тобто. Так, валимо. Ви бачите, у нас просто реально все круто. Да, живуча, <laughs> до речі, ця база дуже живуча в них. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оцього хлопця треба знищити, він дуже проблеми нам може зробити серйозні.
Объект
Ой, хлопці.
Повышение.
Так. Але просто цей танк, к чорту, він дуже класний. Я, чесно кажучи, я сам би його хотів зараз мати в цей момент. Ой-ой-ой, тільки не стріляй в нього. Так. Викурюємо їх всіх звідси. Енергостанцію валимо. Хопа! Буде жарко. Так, нищимо це все діло. Ого, у нас тим часом підкріплення готове. Ну, він, в принципі, міг зробити собі запасну базу, я думаю, дорогі друзі. Да, він її зробив, я не помилився. Скорпіон. Прекрасно. От скорпіони, до речі, теж хлопці дуже цікаві, я вам скажу. Дуже класні. Так, що у нас тут?
Повышение.
Ой, блін, та вони ж наших цих от. Ох, сволочі, блін. Нагліші, ні, хлопці. Так, проїхали спокійно по наших. Ой-ой-ой, тікай звідси нахер. Добре, хоч танки <laughs> не приїжджають, блін. Так. Ха-ха. Хто тепер такий крутий, хлопці? Ще раз це я їм говорю. Так, тим часом у нас уже. О, у нас підкріплення готове, прекрасно. <laughs> Думаю, що у них щось вийде. Чекай. Хух, добре, що не приїхали його. Ну, вони його так вбили. Так, тим часом у нас. Що в нас тим часом? Що ж у нас тим часом, блін? <laughs> Так, валимо цих хлопців. Все, йому капець, в принципі. Ну, але мене дивує те, що ще не виграв. Значить, у нього десь має бути запасна база, да?
Обнаружена база противника.
Ага, оце рахується його база теж, да? Якщо ми знищимо, типу, то що з цього буде, не розумію. Ну. Ще не все. От і сюди йдемо тоді, що? Навіть не розумію, що робити треба, дорогі друзі. Так. Ну, давай сюди пробіжися, кажуть. Сашко, скорпіонів більше не треба.
Когда в бой? Танки — это сила.
Ну да. Правда, танки це реально сила. Так.
Обнаружен противник.
Прекрасно.
Обнаружена база противника.
Ага, ось ти де скрився, сволоч наша мала. <laughs>
Повышение. Объект потерян. Обнаружен Тиберий.
О, так краще. Валимо цих хлопців. Щось сьогодні мало дуже говорив, правда, дорогі друзі? Так, це нищимо теж к чорту все. Хоп. Це. Якийсь нерозговорчий з вами сьогодні, не знаю. Ну, в принципі, я вже серію одну записував. Так. Ой-ой, по Тіберію йдуть, це погано, це погано, це погано. Хоп.
Все, там ми ж, в принципі, виграли, дорогі друзі. Що вони хочуть від нас, йоме? О, господи боже, у них де ще щось база, у них є. Що вони від мене вже хочуть? Швидше б уже виграти. Я не розумію, що вони так довго тягнуть час, просто жесть. Так, біжи, біжи сюди. Давайте. Ага. Против временное отключения всех радаров в этой местности. Ну. Ну и хер. Ну і хер. Так. Ну що нам далі робити, не розуміємо. Вроді вже знищили його. Да. Вам треба бігати тут, шукати, де є хто, як мені це не подобається, дорогі друзі. Так. Танки. Прочесуйте все ж тут як чорту. Ці танки, не знаю, сюди йдіть чи що.
Обнаружен Тиберий. Требуется хранилище.
Боже, ну що скажуть нам, обнаружен противник. Так. Ні, ну в принципі, вони десь там, де Тіберій. Ага. Ну, звичайно, здивуюся, якщо вони будуть десь тут.
Обнаружена база противника.
Які живучі сволочі. Так, валимо їх всіх. Ще не все. <laughs> Та що ж вони від мене хочуть, блін. Так. Так куди ще йти, блін? Ну ми ж явно вже перемогли, дорогі друзі. Давайте сюди йдемо. Ось так приляжу собі для ефективності. Ой. Ага. Хлопці, хлопці, хлопці.
Куда идем? Начинаю штурм.
Начинаю штурм.
Мы готовы.
Пух, пух, пух.
Им не спастись.
Ну да, їм не спастись, ну нам ще треба їх знайти. Аби в них не було шансів спастися. Противник.
Поджарить?
Бабах.
Объект атакуют.
Так, так то краще, мені так більше подобається.
Сквозь пламя в ад.
Та чесно, що вони ще від мене хочуть? Ну де ж, блін, той ворог, то, а? Вали, давай цю штуку. Давайте ближче роздивимося скорпіона.
Обнаружен Тиберий.
Так.
Они познают страх.
Требуется хранилище.
Без слів, вони реально психи, по Тібері йдуть, він ж радіоактивний, всі це знають.
Противник побежден.
Все!
Вы победили.
Ми виграли, дорогі друзі. Так от. Подивимося на статистику, зараз будемо закінчувати нашу серію. Так. Go. Go. Ну так, статистику не встиг подивитися. Так от, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, такі великі лайки, коментуйте відео. Па-па, дорогі друзі.